Нещодавно у Кременчуцькому інституті Дніпропетровського університету імені Альфреда Нобеля відбувся День відкритих дверей. Заступник директора інституту, кандидат економічних наук, доцент Світлана Контурова презентувала навчальний заклад.
Доброго дня, шановні майбутні абітурієнти, шановні батьки, шановні запрошені. Сьогодні ми раді вітати вас в стінах нашого інституту, а саме Кременчуцького інституту Дніпропетровського університету імені Альфреда Нобеля. Сьогодні дійсно перед вами стоїть таке ґрунтовне завдання, ґрунтовний вибір, що буде в майбутньому, який, який вуз обрати, яку кваліфікацію здобути, яку обрати професію. Це дуже важке питання, це дуже важкий вибір. Ви знаєте, кожен із вас думає, я хочу бути і стати найкращим, я хочу мати найкращу професію, я хочу бути конкурентноздатним і я хочу бути фінансово незалежним. В цьому спрямуванні і працює наш вищий навчальний заклад. Ви знаєте, принципи нашої роботи, нашого вищого навчального закладу – це надати освіту не тільки для життя, а надавати освіту протягом всього життя. Виходячи з цього, ми плануємо і здійснюємо поступове навчання. А саме, як багато з вас уже знає, у нас вперше це функціонує підготовче відділення, задача якого безпосередньо займатися підготовкою випускників до складання зовнішнього незалежного оцінювання. Ми вже багато років займаємося цією підготовкою. Ви знаєте, результати саме цієї підготовки у нас кращі. Наші слухачі підготовчого відділення вступають в різні навчальні заклади, різних рівнів акредитації. Ми цим пишаємося. Підготовкою займаються найкращі науково-педагогічні працівники, а також провідні фахівці шкіл міста Кременчука. Крім цієї підготовки, ми обов'язково проводимо кожного року це е, таке е, поетапне складання е, незалежного, незалежного оцінювання перед остаточним. Для чого це ми робимо? Це ми робимо з метою, щоб ви отримали попередні результати своїх знань. І потім за той час, який у вас залишився до остаточного складання, ви змогли ще Під-, більш детальніше підготуватися і отримати найкращі результати. Після підготовчого відділення ми безпосередньо займаємося основною діяльністю. Основна діяльність наша – це освітянська діяльність. Освітянська діяльність нашого навчального закладу побудована на підготовці фахівців різного спрямування, як гуманітарного, економічного, так і управлінського. А також ми займаємося підготовкою фахівців різних кваліфікаційних рівнів. Ми підготу-, готуємо на сьогодні кваліфікаційні рівні – це бакалавр і спеціаліст. І сьогодні перед нами стоїть задача, і ми її обов'язково реалізуємо, це ліцензування кваліфікаційного рівня магістр за всіма спеціальностями і за всіма напрямами підготовки. Ми безпосередньо займаємося підготовкою таких фахівців і за такими спеціальностями, як облік і аудит, фінанси і кредит, міжнародна економіка, банківська справа, менеджмент, економічна кібернетика, маркетинг, переклад, соціальна робота. І також перед нами стоїть, і ми будемо виконувати цю задачу, це ліцензування нових напрямів підготовки і нових спеціальностей. Крім основної підготовки, ми акцентуємо свою увагу в своїй діяльності на перепідготовці кадрів. Ви знаєте, за досвідом своїх батьків, своїх близьких, що іноді, коли ви закінчуєте своє навчання, отримуєте спеціальність будь-яку, вимоги підприємства такі, що вам треба іншу спеціальність. І ми це передбачаємо. Ми здійснюємо перепідготовку кадрів та підвищення кваліфікації. У нас безпосередньо функціонує такий центр, який цим займається. Крім того, наш вищий навчальний заклад має соціальну зорієнтованість. І наступний етап у нас – це ми займаємося підготовкою. Це вперше перший вищий навчальний заклад в Кременчуці, який відкрив новий етап підготовки, це університет третього віку, який займа-, яким ми займаємось теж уже багато років і займаємося підготовкою старшого покоління. Але під, основна наша діяльність на цьому не закінчується. Для кожного із вас це головне не тільки навчання, а працевлаштування. Тому в нашому навчальному закладі відкритий центр кар'єри та виробничої практики, головна задача якого – це впра-, здійснити працевлаштування студентів і досягти Практично стовідсоткове працевлаштування. На сьогодні, якщо ви слідкуєте за нашим сайтом, оцінюєте його, аналізуєте, ви повинні знати, і хтось дізнається з вас, що у нас наші випускники є провідними фахівцями не тільки на підприємствах нашого міста, але і за межами нашого міста, а також за кордоном. Я хочу ще зазначити, що майже до п'ятдесяти відсотків наших студентів вже на третьому курсі мають можливість підготувати себе як англійсь-, в напрямку англійської мови, так і практичної підготовки за межами країни. Ми приймаємо участь у всіх студентських програмах за кордоном. Крім того, що в нас здійснюється така основна діяльність, ми маємо особливості і переваги перед іншими навчальними закладами. По-перше, на відміну від інших навчальних закладів, наші всі навчальні програми передбачають поглиблене вивчення англійської мови. Ви знаєте, що на сьогодні будь-який фахівець, який не володіє англійською мовою, він не є конкурентноздатним. Ви можете запропонувати свою послугу дуже в обмежен-, на обмеженій території. Але англійська мова – це зараз на першому місці. Крім англійської мови, акцентуємо увагу на вивченні німецької мови. Однак сьогодні актуальним стає питання вивчення третьої іноземної мови. І деякі спеціальності вже входять в цей такий етап навчання і їх будуть готувати ще на третю іноземну мову. Це одна з особливих таких переваг нашого вищого навчального закладу. Крім того, наш вищий навчальний заклад, враховуючи всі зовнішні умови, кожен рік розглядає і впроваджує соціальні ініціативи. Для чого це ми робимо? Наша мета – надати вам можливість отримати знижку в навчанні. І кожен з вас, якщо він, е, дійсно буде навчатися і хоче навчатися, він має право, має можливість отримати ці знижки. Крім того, того, що ви можете отримати знижки, ми, наші студенти ще приймають активну участь в різних конкурсах на отримання як міських стипендій, так і отримання інших стипендій республіканських. Це стипендія минулого президента Кучми.
Наші студенти завжди є переможцями цих конкурсів. Це такі особливі переваги. І ще одна перевага нашого вищого навчального закладу – те, що ми до кожного студента ставимося індивідуально.
Студенти Кременчуцького інституту розповіли про спеціальності, якими вони оволодівають, та про переваги навчання саме у цьому закладі. Вони також продемонстрували роботу студентської ради інституту, за підтримкою якої відбуваються різноманітні культурно-спортивні заходи. Успішне навчання у виші залежить від результатів зовнішнього незалежного оцінювання. Висококваліфіковані фахівці підготовчого відділення допоможуть учням якісно підготуватися до З Н О. Про пільги щодо оплати за навчання розповів кандидат технічних наук, доцент, керівник Центру довузівської підготовки та роботи з іноземними громадянами Олександр Корень.
Курсы дают дополнительные бонусы при поступлении в наш институт в форме скидочки на обучение. То есть а, часть денег, которые вы платите за курсы, вам потом засчитываются в форме оплаты за обучение. Те дети, которые заканчивают школу с золотой или серебряной медалью, а также есть призерами а, Малой академии наук, да, вот, они поступают к нам и получают скидочку в размере двадцати пяти процентов на оплату обучения. Те дети, которые подают оригинал документов до двадцать пятого июля, также получают скидочку двадцать пять процентов на обучение. Те дети, которые учатся, хорошо учатся и показывают достойные результаты, они а, имеют возможность получить а, скидочку уже начиная со второго семестра обучения.
Керівник центру «Кар'єра» Наталія Шацьких поінформувала майбутніх абітурієнтів про можливе працевлаштування випускників інституту.
Цель нашего вуза в том, чтобы вы не просто получили теоретические знания, а практически понимали, что из себя представляет ваша профессия. Для этого, начиная с первого курса, дети приходят ко мне в центр карьеры. У нас есть практика. Значит, с пе-, с первого по пятый курс у нас практика. Вы идете на предприятие, знакомитесь с предприятием. Если вы хотите работать в свободное от учебы время, не могу сказать, что мы сто процентов всех трудоустраиваем, но мы предоставляем вакансии. Вы приходите, говорите: хочу подработать в свободное от учебы время. Мы вам предлагаем, вы подрабатываете. С третьего, с четвертого, пятого курса у нас практически все трудоустроены, все работают. То есть и учатся, и работают. У нас есть дни свободного посещения. И заканчивая вуз, вы уже имеете практические навыки. Это только в нашем вузе.
Больше ни в одном из вузов города нет. И хочу вам даже еще сказать, что даже с Харькова, с Днепропетровска обращаются к нам в центр карьеры, кто кременчужанин и учится там, для того, чтобы мы нашли им место практики. Поэтому, если вы придете к нам, практически, я не могу сказать, что это прямо такая идеальная практическая подготовка, в нынешнее время это сложно, но тем не менее, вы на предприятии побываете, на экскурсиях побываете, сможете поработать, на практике побываете. И уже по окончании пятого курса все, вы практически готовый, подготовленный специалист.